Революція докотилася і до Івано-Франківської митниці. Проти системи незаконних поборів виступили приватні підприємці. Бізнесмени, котрі возять автівки за кордоном, продають в Україні. Скаржаться, що досі за кожну розмитану машину неофіційно доплачували чималу суму. Нині кажуть, чаша терпіння переповнилась. Окрім того, що ми сплачували всі квитанції в державний бюджет, 300 доларів з кожної машини ми мали віддати. Взятку. Чого ми давали? Ми були поставлені такі умови, що якщо ми не дамо 300 доларів, машина не розмитнювалася. І кожен день стоянка на терміналі, теж повинно розібратися з тією стоянкою, 150 гривень коштувала. Виявляєте собі, день, другий, третій, четвертий, п'ятий день стоїть, машина, ніяких дій по розмитненню не проводиться, значить, ми все сплачували. Досі нікуди не звертались, кажуть бізнесмени, бо не довіряли ні міліції, ні прокуратурі, ні СБУ. боялися, якщо розкажуть про хабарництво, то й самі ризикують потрапити за ґрати. Відтак не вірять силовикам і нині, тому пішли зі своєю бідою до голови обласної ради Василя Скрипничука. Він пообіцяв звернутися до новопризначених високопосадовців. Ми домовилися з тим, що я звертаюся до генерального прокурора. Ну, думаю, що від голови обласної ради прийме звернення новий генпрокурор і звертаюся до голови служби безпеки, в якого в безпосередньому підпорядкуванні знаходяться митні всі служби, щоб вони в терміновому порядку вжили заходів до наведення порядку на цій митниці, очевидно, на всіх інших митницях, бо я думаю, що система була прогнила повністю по всіх варіантах. На вирішення проблеми підприємці виділили владі приблизно тиждень. Якщо питання не врегулюють, бізнесмени погрожують заблокувати роботу митниці. Обіцяють привести на підмогу ще й торговців із районів. А як треба буде, і до Києва поїдуть.